Що проблеми є з вухами? Людина не хоче чогось чути. Тобто їй щось говорять, можливо, є, знаєте, я прочитала, коли читала е, літературу, <laughs> то почула, що переважно є, наприклад, пара старших людей, і у одного із е, у вухах е, слуховий апарат. Чому? Тому що в другого партнера рот не закривається, і цей почав глухнути, <laughs> тому що він вже не може це слухати. Років п'ятдесят прожили і так далі. От я... І мені просто настільки смішно до болю, тому що я маю таку ситуацію у себе в хаті, вибачте. У мене батько після інсульту, і мама настільки втомилася вже п'ятий рік, що вона починає глухнути. Він просто їй капає настільки на мозги, що в неї просто дуже почав сідати слух, дуже сильно. І це яскравий приклад. Оце я вам просто говорю яскравий приклад, що я до неї говорю, вона практично, вона ніби чує, що в хаті, але це дуже складно і це дуже важко. І вона весь час з ним, весь час з ним, він без кінця кричить їй, без кінця щось хоче від неї, без кінця їй щось торочить і так далі. І вона просто закривається від того, і в неї перекривається. Я нічого не можу з цим зробити. І тому що фактично навіть провести ті самі консультації я не маю права, тому що від мами йде енергія до мене по роді, а не навпаки, вона не почне рухатись, тому їй треба когось іншого шукати, щоб їй хтось навіть поміг. Ось, це що відносно вух.